Ми зібралися з нагоди такого великого свята, що ми отримали багажники на велику кількість наших автомобілів.
Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні передає 23 металевих багажника на дах автівок для спецпідрозділу «Аратта».
Багажники нам необхідні для встановлення ребів, для перевезення спецінвентаря, ну і певного роду свій захист є так само автомобіля, тому що багажники закривають цілий дах. Перший фактор масового того встановлення багажників, тому що ребів так само не вистачає. І є таке, що реб там, ну, на 4 машини йде. І його десь там перестановити, закріпити його мусиш, тому що дороги такі собі, на швидкість ніхто уваги не звертає, бо саме головне виконати задачу. З багажниками буде простіше, тому що ти поставив, закріпив і все. А коли в тебе голий дах, воно десь важко. Хотів би подякувати всім, хто донатить, всім, хто репостить, всім, хто лайкає. Хоч мінімальний якийсь вклад хтось робить. Малих донатів не буває. По 10 гривень, по 50 гривень, ну, збираються суми на необхідні речі. І все ж таки ті запити закриваються. Так що хочу подякувати всім, всім, хто активно приймає участь і долучається до нашої перемоги.